Привіт, друзі! Міні-круасани з червоною рибою готуються швидко та легко, але при цьому виходять смачними і гарно виглядають на столі. Ця закуска одна з моїх найулюбленіших, яку готую дуже часто, як на свято, так і на кожний день. Тісто розкачую і нарізаю витягнутими трикутниками. Я використовую листково-дріжджове тісто, так як воно ніжніше та не таке жирне. Кожний трикутник закручую у рогалик, починаючи з широкого кінця. Круасани викладаю на деко, застелене пергаментним папером, та змащую жовтком яйця. Круасани я випікала в духовці 25 хвилин при температурі 180 градусів. Охолоджені круасани надрізаю. Всередині змащую їх вершковим маслом, додаю зелень та червону рибу. Чудова закуска з червоною рибою готова. Круасани з червоною рибою – відмінне рішення для святкового столу.